Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я до вас з коротеньким, але дуже важливим відео, у якому я поділюся своїми планами на контент на найближчий час. І давайте без довгого вступу відразу розпочну з анонсу марафону детективів та трилерів, який я вам обіцяла ще в моїх книжкових планах на цю весну. В цьому сезоні я вирішила трохи змінити концепцію марафону і назвала його «3 проти 3». Але не лякайтеся, все буде дуже просто, дуже комфортно для того, щоб ми всі успішно завершили такий марафон. По-перше, марафон розпочнеться в понеділок, 17 квітня, і завершиться 31 травня в середу. Тобто у нас з вами буде аж майже півтора місяці часу на те, щоб прочитати 6 книжок. Тільки прочитавши 6, марафон буде вважатися успішно завершеним. Але ж знову-таки ми будемо гонитися не за успішним завершенням, а просто за ось таким прекрасним проведенням часу. Чому марафон називається «3 проти 3»? Все дуже просто. Вам треба буде прочитати 3 дуже популярні детективи або трилери, тобто тут мають бути або суперпопулярні автори, може бути класика, наприклад, Конан Дойл або Агата Крісті. І це мають бути ті книжки, які вам, здається, вже всі прочитали, окрім вас. Звісно, це все буде дуже суб'єктивно, і тому в описі під своїм відео я цього разу не залишаю назв книжок, жодних авторів, тому що у кожного буде своя ситуація, кожен буде відштовхуватися від свого читацького досвіду. Ще три книжки, які ви маєте прочитати у цьому марафоні, це мають бути якісь новинки або 2022, або 2023 року випуску, виходу, або це мають бути ті автори, з якими ви зовсім не знайомі, але сучасні автори, класику сюди брати не можна. Такі автори, які зовсім не на слуху. Це ті книжки, про які майже не говорять. Це ті історії, про які ви десь дізналися випадково або дізнаєтеся після того, як подивитеся це відео. Я взагалі як шукаю свої книжки? Я заходжу або на Goodreads і обираю, наприклад, містичні трилери, і мені цілі списки видає, або просто певні підбірки, навіть на Ютубі тут багато хто робить, в інтернеті такого добра вистачає. І тому давайте я трошечки поділюся з вами, які книжки я, скоріше за все, буду читати ось в цих двох пунктах. Так, по суті, їх два. Отож, мій вибір книжок, і, звісно, я починаю з трьох суперпопулярних історій. Перша, яку я планую прочитати в цьому марафоні, це «Розум убивці» Майка Омера, і мені здається, всі, хто читають трилери, уже давно прочитали цю книжку і інші, які йдуть за цією, тому що мені здається, що це трилогія. Я, в свою чергу, не читала її, і я думаю, що мені має сподобатися. Тут у нас детектив, який буде розслідувати певні криваві, звірські вбивства у якомусь місті, не знаю в якому, може я ще й закрию якийсь штат, Не знаю, якщо це в Штатах, звісно, бо я в цьому не впевнена. Чесно кажучи, я притримувала цю книжку саме для участі у марафоні, тому що мені дуже хотілося давно познайомитися нарешті з розумом вбивці, дуже багато про неї говорили, і якщо мені сподобається, обов'язково купуватиму і наступні частини. Далі, наступною книжкою буде, скоріше за все, книжка «Діви» Алекса Міхалідіса. У мене вона є в папері, але зараз її читає моя мама, тому поки що я вставляю тільки картинку цієї книжки. Я чула дуже багато негативних відгуків про цю книжку і нарешті хочеться самій прочитати. Вона коротенька і поділитися з вами, взагалі треба на неї звертати увагу чи ні. Бо вона якось була дуже популярною на буктюбі ще рік тому, чи коли вона там вийшла, але я чула, мені здається, лише якісь негативні або дуже середні відгуки. Якщо ви читали, обов'язково чекаю на вас в коментарях, але без спойлерів. Щодо третьої книжки, я ще до сих пір думаю, 100% не вирішила, але скоріше за все, я куплю собі Лейлу Колін Гувер і буду читати саме цю книжку, тому що я чула позитивні відгуки і навіть таке, що вона краще, ніж Веріті. Веріті мені сподобалася, можливо, не на п'ятірку, але нормальна була книжка. І Лейла – це нібито ще краще, ніж Веріті. Ну що ж, якщо ви передзамовляли Лейлу, напишіть в коментарях, тому що я бачу в Instagram, видавництво постійно публікує цю інформацію, що вже починає розсилати книжки, і багато хто отримав уже свої перші екземплярчики. Ну а далі переходимо з вами до трьох нових книжок. Це або нові для мене автори, або, в принципі, нові книжки, які щойно вийшли. І перша з них – це Макс Сеєк та його «Мисливець на відьом». Я не впевнена, що це аж така нова книжка, проте я зовсім нічого не чула про неї на буктюбі, і це новий для мене автор, тому він точно підходить під один із пунктів цього марафону, яких всього два, але окей. «Мисливець на відьом» – це та книжка, про яку я зовсім нічого не знаю. Я очікую скандинавський нуар, тут оцю типічну атмосферу в стилі Бьорка, кого там ще, Ю Несбьо. Але тут я не читала анотацію, тому що я останнім часом дуже рідко їх читаю, бо така є тенденція запхнути в анотацію приблизно половину книжки, там якихось ще спойлерів туди додати. Я вирішила, що в такій літературі краще не читати анотацію. Ну, звісно, коли я купувала, я щось там читала, але зараз уже нічого не пам'ятаю. Також, можливо, що я прочитаю тут ось цю книженцію, це Miracle Creek від Енджі Кім, але я не впевнена, тому що, наскільки мені відомо, це дуже-дуже повільна така історія, а мені зараз хочеться чогось швидкого, динамічного і кривавого. І, скоріше, трилерного такого саспенсу хочеться, або містичного чогось навіть. А тут, я думаю, цього я не отримаю. Тому, скоріше за все, Скоріше за все, не прочитаю, але там хто зна, можливо, я перечитаю саме от таких трилерів, після чого мені захочеться Енджі Кім взяти. Але, окрім цього, у мене є ще декілька книжок, які я для себе так обрала, можливо, я їх і буду читати. По-перше, це A Flicker in the Dark, тобто «Миготіння в темряві», авторка Стейсі Віллінгем. По-перше, ця книжка з'явилася зовсім недавно, у 2022 році вона вийшла. По-друге, у неї крутезні відгуки, я бачила її у багатьох підбірках. По-третє, я таким чином закриваю штат Луїзіана, тому що події тут будуть відбуватися саме там, у місті Батон-Руж, наскільки я розумію. Коли головній героїні було 12 років, то шестеро дівчат з її міста безслідно пропадають. І її батька арештовують, і нібито він був той маніяк, який вбиває тих дівчат. І зараз, через 20 років, починають відбуватися ті ж самі речі, і головна героїня буде, скоріше за все, проводити своє власне розслідування. Такий нібито заїжджений і банальний сюжет, але з іншого боку, я вже прочитала перші три розділи, і мені дуже подобається, як це все написано. Тому зверніть увагу, я рекомендую уже цю книжку, хоча, можливо, там буде щось не таке цікаве всередині, але поки що читається на одному подиху. Ще одна книжка, яку я тут для себе виписала, These Silent Woods, тобто «Ці тихі ліси», автор Кімі Каннінгем Грант. Чи авторка, я навіть не знаю, хто це. І мені дуже сподобалася саме ця книжка своїм оформленням та анотацією. Тут я її читала, і тут у нас історія про дівчинку та її тата, які живуть десь посеред лісу в глушині. Тато виховує свою дочку, а потім щось трапляється. І так, буде певне розслідування, містика, саспенс, все таке. І я дуже хотіла вже давно прочитати якусь історію, події якої б розвивалися десь в глушині, десь в такому невеличкому будинку в лісі, і я думаю, що тут я отримаю саме те. Ну, насправді є дуже багато книжок, які дуже схожим чином написані, але я обрала саме цю. Що ж, спробую. А можливо, я оберу якісь інші книжки, побачу. Але зараз я відчуваю дуже велику потребу читати саме детективи та трилери, особливо трилери, особливо містичні трилери, де буде дуже багато саспенсу. Мені хочеться такого, тому що я останнім часом читала дуже багато романтичних історій, потім прочитала Бебл, в якому взагалі не було нічого такого страшного, детективного і тому подібне, тому я хочу зараз надолужити <laughs> упущене, якщо можна так сказати, і буду читати. І до того ж, якщо говорити про ці всі мої детективи та трилери, я вирішила, що через тиждень я буду знімати 24 години читання, і в цих 24 годинах я точно візьму якісь книжки, проте я думаю, що одну з них, що я вже читаю в електронці, я до того часу дочитаю. Можливо, візьму Розум вбивці або Мисливець на відьом. А яку книжку ви б хотіли бачити у марафоні 24 години читання, щоб я поділилася з вами ось цими свіжими емоціями під час читання, першими враженнями? Чекаю на вас в коментарях. Окрім цього всього, на цей тиждень я ще собі запланувала зйомку тижня читання. Хоча це може бути і не тиждень читання, а скоріше тиждень зі мною або тиждень з мого життя, щось таке. Побачимо, що з цього вийде, але я дуже хочу кожного дня трошечки знімати і зробити ось такий досить довгий влог, показавши вам свій тиждень. Як він проходить, будемо з вами, звісно, і читати, і щось готувати, і гуляти, і отримувати посилки. Я сподіваюся, щось мені має прийти. Так, має прийти AliExpress і має прийти одна книжечка, яку я замовляла собі декілька днів назад. Ну, я сподіваюся, що на тому тижні якраз вона до мене і прийде. От, тому напишіть, до речі, що ви ще хотіли б бачити в цьому тижні читання, окрім ось таких стандартних моментів. Можливо, ми з вами заповнимо читацький щоденник. До речі, з читацьким щоденником у мене вийшла та ще історія. А чому б мені не розповісти вам про це у тижні читання? Обов'язково це зроблю, до речі. А так, окрім цього, я ще хочу трошки поговорити про свій Telegram-канал, там, де мають проходити наші сумісні читання. У зв'язку з величезним навантаженням на роботі і певними моментами, які пов'язані із моєю основною роботою, я зовсім нічого не постила в Telegram. Це не значить, що я про нього якось забула. Я знімала відео окремо спеціально для Telegram-каналу, де пояснила, чому я взагалі нічого не читаю зараз для Telegram, чому там таке затища поки що. Але зараз я готова повернутися туди, у мене є вільний час і у мене є величезне бажання читати і ділитися своїми враженнями. Отож, книжка, яку ми мали читати в Telegram, коли це місяць тому, 2 місяці тому, це «Три любові» Арчібальда Кроніна. Але, на жаль, я не хочу читати ту книжку зараз. Мені не хочеться читати класику, от саме таку класику. Чомусь мене відвернуло поки що, на певний час. Я впевнена, що я повернуся до тієї книжки, бо Кронін – це просто один з моїх улюблених авторів. Але зараз мені хочеться читати щось інше. І тому, звісно, я зараз показую книжку Умберто Еко та його «Ім'я Рози», і саме цю книжку ми будемо читати з вами в Telegram уже найближчим часом. До речі, я розпочала її читати, тричі прочитала вступ, тут, як він називається, ясна річ, рукопис. І зауваги до нового видання я читала, дочитала до приміток. А ні, і примітки розпочала читати. Пролог, бачу, розпочала читати, тому що тут у мене якісь <laughs> брудні сторінки, і вже розпочала певні виділення. Тому чекайте на інформацію в Telegram, вона з'явиться уже сьогодні, що ми з вами читаємо, як читаємо. Хоча, відверто кажучи, ось цей переклад мені не дуже подобається поки що. Але, можливо, це так книжка написана, я думаю, що я вчитаюсь. Якщо ні, дам вам знати обов'язково, але дуже хочеться мені прочитати саме цю книжку. Взагалі, останнім часом мене тягне на історичну літературу. Я Wolf Hall читала, я вже просунулася там трошки далі, тому що Wolf Hall – це була перша книжка, яку я купила після евакуації, тобто рівно рік тому, а можливо навіть трошки менше, тому що я її купила, коли створила цей канал, а це було всередині липня. І тому так, Wolf Hall зараз уже у мене не на стопі, а активно його читаю. Подивилася декілька відео про Тюдорів. Я зараз ось в тому періоді свого життя, коли мені хочеться читати детективи, трилери і історичну літературу. <laughs> Якщо ви такі ж, як і я, напишіть в коментарях, якщо ви читаєте ось так за настроєм, скажімо так. Тобто ви такий мудрідер, як і я. Отож, Умберто Еко та його «Ім'я Рози» читаємо уже в цьому місяці. Я не знаю, наскільки швидко ми його прочитаємо, але тут вся історія поділена на 7 днів, і тому ми з вами будемо і обговорювати все ось таким чином. Буде як мінімум 7 постів в Telegram, і будемо під цими постами <laughs> обговорювати, що ми тут начитаємо. Ох, нова авторська редакція 2012 року. Книжка, так здається, не така вже й велика, але не вірте цьому, читається вона <laughs> досить повільно, ну, принаймні в мене так це сталося. Окрім цього, у цьому відео я ще хотіла сказати величезне спасибі Маші з каналу Reading Mary. Вона мені зробила такий подарунок, на який я навіть, ну, не те, що не розраховувала, я не очікувала, мені дуже приємно, тому що Маша знає, наскільки я хотіла собі цю книжку, і вона нарешті у мене з'явилася. Це перша частина із циклу Crescent City Сари Джей Мас. Маша її знайшла десь в американському магазині, викупила і придбала спеціально для мене, щоб я нарешті познайомилася з цим шедевром Сари Джей Мас. І тому я думаю, що до кінця весни я цю книжку також прочитаю. Я вже не боюся ось таких товстунців, тим більше, що в мене зараз проходить ось такий марафон товстунців весь цей рік, і цю книжку точно можна буде в нього вписати. Тому величезне спасибі Маші. Я не знімала розпаковку, тому що для мене це було щось таке неочікуване, і я була в шоці просто. Цією книжкою взагалі дуже цікава історія вийшла, тому що ми її шукали дуже багато де, і на Book Depository, і Waterstones, і ось в таких магазинах, як Barnes & Noble, з якого нам тоді не відправили цю книжку, бо її я там замовляла. А потім я знайшла в Україні саме цю. І я вже її майже замовила, але тоді в останній момент я написала продавцеві, чи це справжня книжка, чи це репринт. І він мені написав, що то є репринт. Я дуже сильно засмутилася, але Маша все-таки підняла мені настрій, тому величезне спасибі. Я просто До сих пір дуже-дуже щаслива. Окрім цього, що я ще планую робити до кінця сезону. Насправді, у мене дуже багато ідей для відео є, і навіть на цьому тижні ви побачите, ну, як мінімум, ще два відео. Зараз я дуже серйозно налаштована, щоб читати, знімати, монтувати, публікувати нові відео, тому поки я на цій хвилі, буду ловити момент. Отож, я думаю, на цьому ми з вами будемо сьогодні завершувати це відео. Якщо воно вам сподобалось, якщо будете приймати участь у марафоні, обов'язково підтримайте це відео лайком і напишіть в коментарях, які книжки ви оберете для цього марафону. Можливо, для когось ви таким чином допоможете, дасте трошки своїх ідей і, можливо, вашими ідеями хтось скористається. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, тут буде дуже багато цікавих відео. Я обожнюю читати детективи, трилери, містику, фентезі, тому такого тут у мене найбільше. Час від часу читаю сучасну літературу та класику, цього трошки менше, але все одно це все є. Читаю я завжди відштовхуючись від свого настрою, погоди за вікном, сезону, тому в мене тут завжди непередбачувано. Отож, якщо ви зі мною, обов'язково підписуйтеся, ну а ми побачимося вже в наступному відео. До скорих зустрічей, па-па!